Всім привіт! Ми з вами продовжуємо готуватися до PortSwigger сертифікації, і сьогодні в нас Authentication Vulnerabilities, і я для вас підготував ще одну лабораторну, яку ми сьогодні розглянемо. В цій лабораторній в нас є доступ, логін, пароль до нашого юзера, і в нас є юзер жертви, який нам потрібно взламати. Але ми не знаємо паролю, ми знаємо лише логін. Отже, запускаємо лабораторну, копіюємо нашу U R L і переходимо в бурп. Для того, щоб відкрити браузер в Burp Suite, заходите в Proxy, History, і тут буде вкладка Open Browser. Натискаєте її, вставляємо нашу лінку. І так як в нас лабораторна по аутентифікації, так, то ми відразу йдемо в My Account і натискаємо. Ми знаємо, що в нас, в нашої жертви ми знаємо лише логін, тому ми розуміємо, що нам потрібно буде зламати саме відправлення пароля. Тому відразу натискаємо Forgot Password, вводимо наш юзернейм, до якого в нас є доступ, натискаємо Submit. Ось наш email клієнт, натискаємо його сюди. Ось наша лінка, натискаємо її сюди. І нам пропонує ввести новий пароль. Давайте просто одинички введемо, відправляємо. Ми проробили з вами весь flow. Давайте подивимося в Burp Suite, що в нас є. Отже, ми бачимо логін, ми бачимо Forgot Password. Бачимо, що Forgot Password в нас є токен. Ось він. Так. Бачимо, що він в нас дублюється. І ми бачимо, що ми в Forgot Password також передаємо username і новий пароль. Так, тобто, скоріш за все, ми можемо просто змінити ось тут ім'я на Карлос. Не ось тут, а саме в ім'ї Карлос. І в нас все запрацює. Давайте відправимо це в repeater і спробуємо це зробити. Так. Змінюємо на Карлос. Карлос. Відправляємо наш запит. Отримаємо редирект, що є гарною новиною, тому що редирект – це перенаправлення. Йдемо в наш браузер і пробуємо залогінитись під Карлосом. Так, Карлос, одиниця.
Все класно, ми виконали лабораторну. Тепер давайте перейдемо на Python частину і з'ясуємо, як саме ми можемо, куди саме нам потрібно вставляти наш токен, так, і будемо працювати з цим. Так, це наша попередня сесія. Отже, нам потрібно буде імпортувати бібліотеку request. Import requests. А нам потрібно буде відправити саме пост-запит. Requests, request, method post. Давайте подивимося нашу U R L, куди ми будемо відправляти. Так, U R L буде forgot password і ось цей тимчасовий пароль. Давайте ми так і зробимо. U R L буде дорівнювати. Це у нас друга частина, а перша частина це в нас буде ось тут. Копіюємо, вставляємо, видаляємо зайвий слеш. І також в нас буде параметри, data, куди ми й будемо передавати всю цю інформацію. Ще справа в тому, що коли ви бачите ось таку ситуацію, що токен два рази дублюється, може бути вірогідність того, що головне, щоб сам токен просто співпадав. Тому давайте ми перевіримо з вами цю теорію. Так. Тобто ми беремо ось все це і ставимо, наприклад, просто одиничку. І так само ми робимо ось тут. Ставимо одиничку. А тепер ми хочемо поставити Карлосу новий пароль. Ми його ставимо двійки, так, щоб ми могли перевірити. Так, двійки. Можемо вже відправляти наш запит. Так. Ми не передали U R L, очевидно. U R L дорівнює U R L. Так, відправляємо ще раз. Так, запит у нас відпрацював, помилки немає. Переходимо в нашу лабораторну, робимо logout і пробуємо під Карлосом зайти вже за допомогою пароля два.
Карлос два, логін. Да, ми зайшли, тобто все відпрацювало. Давайте ще раз для того, щоб нам відправити наш токен, дописали його в U R L і також ми його помістили в data. Так як він у нас йде два рази, то є висока вірогідність того, що він просто повинен співпадати. І нам не важливо, що саме там буде написано. Тобто ми могли написати одиничку, могли стрічку, могли хеш написати, все що завгодно. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Побачимося в наступних відео.